Сьогодні отримав на пошті лінійку біостимуляторів від компанії БІОЕРА. Це повністю органічні стимулятори. Буду користуватися ними вперше, так що поки що я вам словесно про них розкажу, потім уже згодом покажу їх в дії. Перший йде, називається Bastiful. Це біологічний фунгіцид контактної дії. Ось вам інформація. Підвищує стійкість рослин до патогенів, запобігає появу розмноження оїдіуму. Побачили. Слідуючий йде Radisan DS. Radisan DS – це мікробіологічний бактофунгіцид профілактичної та лікувальної дії, який впроваджує комплексний захист кореневої системи та хвороб, як фузаріозне та вертицильозне в'янення, бактеріальний рак та інше. Слідуючий Неовіт Мікромікс. Я вам буду читати, бо я про них поки що нічого не знаю. Ось він. Рідка суміш з магнієм та мікроелементами. Продукт коригує дисбаланс і дефіцит живлення, що виникає внаслідок недостатнього засвоєння або надходження певних мікроелементів до рослини. Потім слідуючий Vitamax – це укорінювач. Укорінювач. Укорінювач нового покоління стимулює потужний розвиток кореневої системи, зміцнює рослину та зменшує стресовий вплив після пересадки. Далі ви бачите. Так, потім іде Новамін N. Новамін N – це природній антистресант з вмістом азоту. Коротше, по інформації дуже хороша штука, оце я бачу. Високоефективний антистресант біостимулятор стимулює ріст вегетативної частини рослини та за рахунок амінокислот та азоту запобігає та усуває симптоми дефіциту азоту. Так, і останній йде, якщо я вірно прочитаю, EQVSetomax. EQVSetomax. Ось він. Підсилювач проти листових хвороб. Потужно підвищує стійкість рослин до хвороб і знижує захворюваність до таких збудників, як всякі грибочки, має підсилюючу дію. Так що почну я вже цими стимуляторами користуватися по розсаді, згодом уже на дорослих рослинах. Про ці самі добрива я вже чув дуже давно. Просто у нас вони не сильно так ефективні, так як є лінійки мінеральних там всяких. Коротше, я так розумію, в минулому, в цьому році вже їх почали завозити до нас. Деякі люди ними вже користувалися. І от вирішив і я їх взяти. Так що слідкуйте, побачимо, наскільки вони ефективні. Я думаю, буде все добре з ними. Точніше, від їх використання.